Доброго дня радіослухачам «Світлої хвилі». Ми вітаємо всіх, хто слухає і хто буде спостерігати за відеотрансляцією. Нарешті, довгоочікувані, любі, кохані, тих, на кого ми чекали, група «П'ятий океан» в студії Світлого радіо. Я, мабуть, почну із Івани. Івана Скрипник в нашій студії, це адміністратор групи «П'ятий океан». Івана, доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго дня. Володимир Бардецький, керівник, композитор, вся одежка на вас, Володимире, так? Все оформлення ваше.
Ну, музичне.
Так.
Музичне.
І автор, власне, текстів тих пісень, які ми чуємо в ефірі, Неля Романовська в нашій студії. Ми вас вітаємо. Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
5 років «П'ятому океану». Буде 5, мабуть, так?
5 чи 6.
Шостий рік.
А, тобто 5 ви вже відзначили.
5 повних.
Так.
Значить, поганенько відзначили п'яту річницю, так? Раз так не можете за...
А ми щось забули, що нам вже 5.
От групи «П'ятий океан» є бачення, що вона має робити у цьому світі, у суспільстві, і чи не змінилося воно із часом?
Ну, бачення в нас було як на самому початку, і з кожним роком бачення не міняється. Наша ціль і завдання, і наше бажання, щоб людські серця відкривалися для Господа. Ми служимо тим даром, який маємо, і з роками наша команда видозмінюється в різних проектах, від маленьких до великих проектів. Але бачення в нас є, і ми тим вектором йдемо.
До речі, про команду можна дізнатися, скільки вас всього? Тому що коли ви тільки потрапили ваші пісні в базу Світлого радіо, я, наприклад, уявляла, що вас двоє – Володя і Неля. Голоси чутно, значить, щось та й ми уявляємо. Потім через деякий час у нас випала нагода поспілкуватись із Олегом Шереметою. Виявляється, що вас набагато більше. Зараз, спостерігаючи за кліпами, які виходять один за одним, ми бачимо, що іще і ще ви розширюєтеся. Тобто виходить, що ви виконуєте свою місію як групи, так? І мало того, ви іще долучаєте і інших теж творчо обдарованих людей, це правда?
Власне, це якраз та частина бачення, про яку ви запитали. Так, справді, напевно, кістяк гурту все-таки слово і музика, це ми двоє. Але в нас завжди було завдання, окрім того, щоб нести свою творчість, залучати людей і розвивати в людях бажання служити, реалізовуватися, і, зокрема, християн. От. І тому ми, де би ми не були, чи в церквах, чи знаємо, що людина щось робить, ми надихаємо і мотивуємо служити. І таким чином люди потрапляють в наші проекти, в наші кліпи, потім йдуть собі щось роблять своє. І таких людей справді вже дуже багато.
І це ще одна та частина, про яку ми, може, мовчимо, але ну, от та частина мотиваційна, яка є нашим завданням.
А наскільки вам легко потім відпустити людей, з якими вже споріднилися?
Важко. Дуже важко. Складно, тому що у нас, скажімо, це місія, і ми чітко усвідомлюємо своє покликання. А іноді люди, які приходять до нас в гурт, вони себе бажають спробувати в цьому. І ми прив'язуємося, так? І буває, що Володимир робить партії спеціально для людей. Але, ну, ми розуміємо, що це нормально. Це нормально, тому що ці люди потім народжуються для творчості і йдуть робити щось. Вони вже не можуть зупинитися. І вони працюють в своїх церквах. Дуже багато людей є навіть не з Івано-Франківська. Вони прийняли участь у якомусь нашому проєкті. Ми разом виступили, зробили дійство, таке, як ми робили мюзикл «Розхристана», і пішли далі працювати. І це ж благословіння.
Свого часу до нас зателефонували радіослухачі і запитали в нас, у ведучих, чи подивилися ми мюзикл «Розхристана». На свій сором відповіли, що ні, не бачили, але потім ознайомилися, і в мене є кілька питань щодо цього мюзиклу. Але хочу запитати ще про кістяк. Ну, де ви познайомилися? В межах церкви?
<laughs> Це цікава така зустріч була. Ми познайомилися на день народження нашого пастора, де була вся церква. Ми почали спілкуватися. І я познайомився з Нелю як з поетесою. А на той час я писав свої пісні, і мені бракувало тексту.
Тексту?
Мені так бракувало, я молився, кажу: Господи, Боже мій, дай мені текст. Я <laughs> маю багато думок, але не можу сказати так професійно. І коли ми познайомилися, для мене була відповідь. І я просто відчув серце, щоб писати музику на тексти, які пише Неля Романовська. І ми попробували, ми почали писати перші пісні, ну так, для проби, знаєте, і вони почали людям подобатися і почали розвиватися. Так ми і познайомилися.
Власне, можна я ще вставлю 5 копійок? <laughs> Ми не планували створювати гурт. Мій чоловік, він тюремний капелан. І для цього служіння він брав нас, сказав, заспівайте, щось треба ув'язненим говорити.
Угу.
І Все почалося, ми почали робити першу, другу, третю пісню і реалізовувати це у в'язницях. Ми їхали на жіночу зону, ми їздимо в СІЗО, і мій Степан, він нас просто з собою возив. І звідти почався «П'ятий океан». Потім перед нами почали відкривати двері церкви, і зрештою самі люди питалися, хто ви, як ви називаєтеся, Володимир і Неля, і Степан, чи як це?
Угу.
І ми вже почали думати, справді, це вже існує. Тобто саме процес народження був дуже-дуже природній. Ніхто не планував створювати гурт.
Ну, а потім, коли уже рік, другий, третій, ви разом, ви залишилися вдячними Богові за цю зустріч, за те, що ось вас двоє, отак як на роботу прийшов і, ну, мусиш, не мусиш, там, хочеш, не хочеш, а будеш співпрацювати і з ним, і з нею.
Від Бога.
Ви задоволені один одним? У вас виходить бути в гармонії, у єдності?
Ви знаєте, завжди, як в кожній команді, звичайно, час від часу є его, так, воно проявляється. І <laughs> буває, що якісь там, і творчі суперечки такі, християнські, <laughs> от, всяке буває.
О, так ви звичайні люди виходить?
Але, напевно, ми з Володимиром настільки вмотивовані служінням і все-таки любов'ю до людей, ми вже не раз переглядали свою мотивацію. Чому ми це робимо? Ми не раз платили ціну, ми багато чим поплатилися. І тому кожного разу, я можу сказати за себе, я приходжу до висновку, що я хочу це робити до останнього подиху. Це дуже серйозно для мене. От. А за вдячність Богу, я хочу сказати і про нашу Іванну, яка сидить скромно. Ми вдячні не тільки одне за одного, ми вдячні за те, що вона з нами. І, Іванка, скільки це вже років?
Третій рік.
Це вже третій рік служіння, ми разом всюди втрьох, так що...
Всюди втрьох, але Іванку не видно.
Ну, маю честь і дякую Богу, що я можу служити дітям Божим, служити цим вірним слугам, які несуть Його слово на сцені, а я за кулісами.
Але ви їм дуже допомагаєте, так? На вас лежить вся організація, поїздки, той же мюзикл, так? Ви ж підхопили все це.
Ну, це найбільш такий великий проект був нашого гурту, де було залучено більше 40 людей. І насправді дійсно кожен ніс свою частину, Володимир, відповідно, музичну, в тому числі там і оркестр організовував по партіях, це досить складно. Але як професіонал справився з Божою допомогою Нелічка всю слово, всю театральну частину театралізацію. І я, звісно, дякуючи Богу і тим людям, що зібралися от в команді, всю організаційну частину.
Для вас, Івано, це був перший досвід таки організувати мюзикл.
Мюзикл так. По організації самі ні. Я, дякую Богу, маю можливість служити як в громадській організації «Імпульс», як голова, і ми це з 2001 року служимо.
Угу.
Я бачу, це Господь. Він вів До цього великого проекту. Всі ці менші були проекти, спочатку організаційні, різні там поїздки з молоддю в різних етапах. І ось цей мюзикл – це те, що народилося, те, що було зроблено для нашого друга, щоб врятувати життя і понести це слово Господнє, посіяти в серця. І ми дякуємо Господу, що Бог поміг нам зробити це.
Нашим радіослухачам треба сказати, що мюзикл був благодійницькою діяльністю, справою, і ви збирали кошти своєму другу, брату у Христі.
Так, так. Так, так. Волонтеру, капелану, який на АТО рятував душі, більше 200 людей виніс врятувати життя. Йому потрібно було фінанси 100 тисяч гривень на четверту хіміотерапію, ліки, які закуплялись за кордоном, і ми поставили цю ціль. Розуміли, що з власних кишень це важко, і слава Господу за кожного, хто долучився. Ми зібрали зверх цієї суми. Два, причому зробили це через день, було два заходи, і в філармонії був повний аншлаг. Тобто люди підтримали дуже і долучилися. Ну, це слава Господня була. Ми дякуємо за це.
Ну, виходить, що у групи «П'ятий океан» і ще одне таке крило, так, вони не тільки служать творчістю, торкаючись сердець людей, але допомагають от взяти ті ж тюрми, так, їхнє служіння у в'язниці. А от людям, які хворі на даний час і потребують теж допомогу, і ви підхоплюєте ще і це крило, можна так сказати, що це і благодійницька якась діяльність.
Так, по можливості і в інтернати відвідуємо, і не тільки, тобто в різні соціальні сфери.
«Розхристана» – це був перший мюзикл. Чи є у вас далі на меті іще ставити?
У нас є велике бажання. У нас є велике бажання, є ну, і бачення такого ще більш потужнішого проекту. На превеликий жаль, бракує музикантів. Ми в пошуках, але ми будемо робити такий великий проект.
Як ви самі, побачивши резонанс, побачивши те, що навіть ось ця ціль зібрати кошти, вона теж досягнена, і те, що все відбулося набагато краще, аніж, можливо, на те й розраховували. От моменти, у яких ви побачили, що ви вийшли за межі людських можливостей, і далі просто Бог зараз втручається. От, можливо, конкретика.
Ну, якщо бути до кінця чесним, то за межі людських можливостей вийшла, напевно, Іванна і Володимир. Тому що Іванна сказала, ну, я назвала половину цієї суми, вона каже, та де, ми вдвічі більше зберемо. А Володимир, ну, зібрав оркестр, це складно, ну, розписали там партії. Я не знаю, як вони це все робили, але, ну, мені здається, що моя частина була найлегша. Я грала головну роль, то я собі за себе відповідала і за тих кілька людей на сцені. От, тому
О, переб'ю. Це вона говорить зі скромності, бо я бачила і не раз майже, чуть не відливати їй приходилося після тих репетицій, після виступів.
Ну, а як же?
Тобто це дуже сильна емоційна віддача. Це не робиться просто як актор зіграв на сцені і відбув.
Угу.
Я знаю їх, а Нелічку знаю взагалі з юності, ми дружимо. Тобто вони, так, це все пережито, це все наскільки віддача.
Вона все проживає, так? Все відчуває.
І це, на славу Господу, скажу, що коли був департамент культури, була і голова, і от представники з департаменту підійшли і сказали, каже, актори так би не зробили, тому що актори включають акторську майстерність просто, аби не грали, ви жили на сцені. І це сльози, то це були також справді сльози болю, сльози пережиття за Україну, за наших дітей, за тих, хто там на передовій, за тих, хто платить цю високу ціну, за наш мир. Ось, тому це дійсно Господь тільки от може дати, і люди, які просто кажуть, ось я, Господи, бери мене, і віддаються повністю і до кінця. І саме такими є от якраз Неля і Володимир, мабуть, той гурт, тому цей гурт і дотепер от далі служить.
Хочу вас іще попитати з приводу того, що ви відчуваєте після успіху, і я не побоюсь цього слова, слова успіху, після того, як все відбулося навіть набагато краще, ніж того ти думав і задумував. <clears throat> Коли ти побачив, що піснею, через мюзикл, через ваше служіння ви наступили лукавому на горло. Як ви справляєтесь із тим духовним навантаженням, яке може бути? Взагалі ви його відчуваєте? От ви вже сказали, що вам дуже багато прийшлося заплатити, так? І, мабуть, що коли ти зробив щось на Божу славу, обов'язково буде і період, коли тобі лукавий скаже, або щось підставить свої палки у колеса. Як ви проживаєте ось цей духовний тиск?
З кожним роком все легше.
Угу.
Справа в тому, що коли, на початку, коли ти ще такий дуже молодий християнин, тебе болить. Болить, коли тобі приписують неправильні мотивації, коли люди просто не вірять в щирість. От. А з роками, ну, коли ти вже не один десяток років в Христі, ти розумієш цей людський фактор. І знаєте, от ви питали, чи змінилося ведення, можна сказати, що не змінилися наші принципи. Ми дуже бережемо принципи, на яких будувалося все наше служіння. І один з принципів – це своїм служінням мити людям ноги. От коли ти хочеш мити ноги, тоді ноги завжди знайдуться. І тоді оцей післяефект, який ви кажете, ну який може бути? Ну, тобі Господь дозволив зі сцени помити людям ноги. Ну, це б честь і все. Тобто ти, знаєте, дуже важливо для будь-якого актора, співака, от це таке моє переконання, не любити себе на сцені. От ти стоїш, ти можеш просто зреалізуватися на сцені, так? Ти можеш показати, як ти гарно береш октави, як ти читаєш вірші.
Це дитячий садок для християнина. А коли ти стоїш на сцені, миючи їм ноги в залі, вони всі це відчувають. І ніколи не буде потім, не буде з чим справлятися, з їхньою любов'ю, яку вони тобі віддали назад. Це просто радість. Ми, до речі, зараз, щойно ми приїхали з такого служіння, де ми цим займалися, і, бачите, ми, в принципі, не втомлені.
Усе ллється по благодаті.
Ну, ми би не сказали, що нема тиску, тиск є, але коли ти проходиш певні етапи цього тиску і не змінюючи мотивацію свого служіння, ти стаєш стійкішим. Коли супротивний вітер тобі дує в лице, ти проходиш його разом з Ісусом. Бувало так, ну, буду відверто говорити, що і опускалися руки, і десь і не мав сили працювати, і задавав питання Господу, і Він підкріплював, і ми далі йдемо.
Якщо брати так, не знаю, з точки зору навіть по-людському, тиск буває дуже сильний. І навіть цей рік, я скажу за них, як за друзів, справді чесних, вірних друзів, от вони відчули дуже сильний тиск, тому що в моєму житті були дуже великі випробування, і вони проявили себе дуже вірно в тому, що от після мюзиклу на протязі року в мене було середущої доньки операція на серце, через 2 місяці померла мама, а через 3 дні я похоронила чоловіка. І оце було, я побачила служіння, коли друзі не залишають, коли навіть деякі проекти, навіть не деякі, просто відкладали, щоб допомогти бути поруч і понести цей біль зі мною. Це, напевно, дійсно от вища міра служіння, підтримати руки, побути, залишаючи навіть, як кажуть, десь якісь служіння на сцені, а просто підтримуючи і словом, і ділом без слів. І цей тиск, ну, він зачепив всіх, тому що наші сім'ї от з Нелею, вони, наші чоловіки дружили з дитинства, з пеленок. Але я дякую Богу, що Бог саме дав мені таких друзів і саме переконала ще раз, наскільки великі Божі діти і велика сила служіння без слів. Іноді. Тоді, мабуть, і це слово, яке вже несуть от зі сцени, воно зачіпає серця людей, тому що це все пережито, це все доказано ділом, як Нелічка казала, миттям ніг і служінням уже в житті, в реальному житті.
А коли і за яких обставин Бог прийшов у ваше серце? Тому що кожна пісня, вона веде до зцілення, якщо людина готова відкритися. А коротко про кожного із вас, Нелю, із вас почну.
Коротко, я відчула гостру потребу в чиїсь підтримці, коли в мене була просто велика-велика пустота в серці, коли я осиротіла, сама себе здала в сиротинець, не хотіла жити. І там я познайомилася з християнами, які мені сказали, що Господь мене любить. І, знаєте, для дитини, яка перебуває в сиротинці, почути фразу, що Господь хоче тебе усиновити, це просто момент істини. Я її пережила дуже гостро, цю фразу. Я зрозуміла, що хтось хоче мене усиновити. Здавалось би, така, знаєте, таке кліше для християн ця фраза, так?
А для когось не кліше.
А для мене це точка відліку була, і точка опори. І потім я вже пішла за Христом і почала, просто рухатися за ним. І просто щаслива.
А ви продовжуєте переживати отак само усиновлення тоді, як будучи... Скільки вам років було?
Мені було 10 років, як я втратила маму. Її вбив електричний струм у мене на очах. Мене теж разом з нею трусило, але я залишилася жити, хоча це поза там технічними тими нормами. Ну, тобто пожежники казали, що я мала теж загинути.
Угу.
От, але я навіть не це хочу сказати. Знаєте, з багатьма людьми стаються трагедії, і людина кожна майже, яка дожила хоча б до 40 років, вона має що розповісти про своє життя. Феномен не в цьому. Я просто хочу сказати, що я полікована людина. Оце важливо. Я не поранена, я простила своєму батькові, він в мене живий, а в мене чудесні з ним стосунки. От, і у мене немає на серці ран, і за це я дякую йому, і я переживаю його благодать, Господню благодать щодня. І коли льються ці тексти, вони мають певну місію. Це не просто рефлексії поета, який щось переживає і хоче очистити свою душу. Це буквально ці вірші як скальпель. Я просто молюся, беру їх в руки, і я викриваю проблему і показую, як мені відкрито, знаєте, і намагаюся якось показати, що можна вийти з того становища, з того. То це трошки вже інша свідомість.
Володимире, як Бог вас торкнувся, в яку ситуацію він прийшов?
Ви знаєте, ще до того, як я зустрівся з Господом, ну, музика – це невід'ємна частина мого серця. Я працював в одному з музичних гуртів, писав пісні, вони десь в тій тематиці трошки військові мали успіх. Ось, але прийшов час, де, ну, я також був повністю розбитий, в мене обставини прийшли важкі в життя, і, ну, я згадав десь глибоко в серці, що є Бог, і просто звернувся до нього своїми словами: тату, якщо ти є, не знаю, щось зробив в моєму серці, Прийди в моє серце, я не знаю. І ви знаєте, в той момент, коли я помолився, мир ввійшов в моє серце. І далі обставини складалися, коли я просто зустрів його як живого Бога. Він мене всиновив, він зі мною. І ні на один день він ніколи не полишає мене. У нас нові враження. Я відкриваю його глибину через його благодать, через його любов. І коли ти більше і більше ж бачиш характер Господній, а це любов, ти більше хочеш цю любов передати людям в цих піснях.
Я дякую Господу, що Він відкрився мені в 15 років просто через звичайне зацікавлення уроків релігії в 90-х роках, коли їх вели в школі, християнська етика. Я і дякую Богу, що Бог і торкається так званих таких правильних людей. <clears throat> Не хвалюсь собою, але говорю про те, що і правильним людям, які не тримають в руках жодного разу цигарку, не беруть алкоголь, теж потрібен Христос. І коли ти відкриваєш Його Слово, ти розумієш, що ти грішний, так само, як і останній грішник, і ти потребуєш Його. І просто розуміючи любов Його, усвідомлюючи Його любов, я прийняла Його як Спасителя і з того часу почала служити. Спочатку дітям в недільній школі, потім через громадську організацію «Імпульс», молодіжні проекти, інші. Ну і от з часом, дякую Богу, вже з П'ятим океаном.
Це, мабуть, іще теж від Бога залежить, або від кого це питання до вас, від кого це залежить,